Нами два видвижних механізми. Один на тканеву валізу або сумку, а другий на пластикову. Як бачимо, візуально одинакові, але якщо їх перевернути, то ось що нам бачиться в перший момент. На тканеву валізу кріплення зверху вниз і збоку. Для чого вони так зроблені? Коли ви поставили внутрь валізи, то знутрі ще ось такою пластиною воно фіксується і закріпляється. В пластиковій валізі вниз, пластикові будуть вверх. Тут бокові вверх ідуть, тут ось вони. Отак зробимо, щоб було видніше. Раз, два, три, чотири. Тобто зовсім друга конструкція. Чому? Оцієї накладки в пластикових немає. Пластикова валіза сама являється корпусом. І коли ви механізм ставите, то ви саморізами зверху і тут знизу кріпите до валізи, до корпусу валізи. А в тканевих ви вставляєте у валізу і кріпите ось до цього корпуса накладки. Тому будьте дуже уважніші, якщо ви замовите ось таку ручку видвижну, то ставити ви її будете довго, нудно, і потрібно буде пів валізи перерізати, щоб вона стала. А якщо все-таки візьмете на пластикову, то що потрібно? По-перше, ширину вимірюєте. Тут ось двісті два, тобто двадцять два сантиметри. <clears throat> Ну, двадцять сантиметрів. Далі розміри між оцими отворами, бо саме вони у вас вже просверлені, і оціми. Якщо щось не зівпало, можна рядом просверлити. Внизу те ж саме, плюс-мінус можна ще одне зробити. Головне, щоб оця ширина зівпала. Ну, а далі вже ж, якщо не таке, можна все переробити. Але якщо ви візьмете тканеву, на тканеву, то переробляти буде дуже непросто, дуже-дуже. І лишні будуть проблеми. Тобто на пластикову валізу накладок ніколи не буде. Отаких. Їх в принципі не повинно бути, бо пластикова валіза сама являється корпусом. Друге, зовсім в другу сторону дивляться отвори для саморізів. Тут і тут. Бачите різницю.
Ну, це перше, по яким параметрам потрібно визначати. Друге, один розмір, другий, вся ширина, третій, ну і глибину вже ж, як вийде. Товщина оцих механізмів, це все, ну, ручок, це все не важно. Внизу у всіх йде ось такий е, нижня накладка. В нових всіх завжди вона йде в комплекті. Щодо висоти. Висота можна регулювати. Це шістсот шістдесят п'ять сантиметрів до ось такі є ограничителі на любому. До них можна все відрізати. Тобто, ну, задасте питання менеджеру. Тут ось він закінчується. Тут сантиметрів двадцять п'ять можна сміло різати без ніяких проблем. Тобто до, до п'ятдесяти, до сорока п'яти сантиметрів можна зменшити. Звертайте увагу і не помиляйтеся при виборі.